Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці читання. Сьогодні у нас починається нова тема, новий розділ. Читаємо, пізнаємо таємниці рідної мови. Сьогодні ми познайомимося з вами з колисковими піснями, перлинками української мови. Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Працюємо з підручником на сторінці 20-23. Виконаємо вправи для формування читацьких навичок. Дихальна гімнастика. Задуйте свічку. Здуйте пушинку. Погудіть, наче пароплав. Зобразіть свист вітру. Молодчинки. Попрацюємо над скоромовкою. Бурі бобри брід перебрели, забули бобри забрати торби. Поставте відео на паузу та прочитайте цю скоромовку спочатку повільно, потім швидше і найшвидше. Наступна вправа «Не спіткнись». Читаємо стовпчик слів на одному видиху. Знайдіть, будь ласка, слово, яке відрізняється однією літерою. Вірно, це слово сир. Наступний стовпчик. Яке тут слово відрізняється? Правильно, порох. І останній стовпчик. Яке тут слово ви виберете? Правильно, пісня. Молодці. Українська мова дуже давня. Вона належить до найбільш багатих і милозвучних мов світу. Мова оточує нас із раннього дитинства. Тут ти послухаєш і прочитаєш перлинки української народної творчості. Колискові, лічилки, мирилки, заклички, загадки, скоромовки, прислів'я. Вони відображають життя нашого народу, ставлення українців до людей, праці, природи, рідного краю. Що ж таке перлина, діти? Це зернятко кулястої або неправильної форми, що утворюється в черепашках деяких морських та прісноводних молюсків. Використовується як коштовна прикраса. Що названо перлинками усної народної творчості? Правильно, діти, це колискові, лічилки, мирилки, заклички, загадки, скоромовки, прислів'я. А як ви гадаєте, чому їх так називають?
Діти, колискові, лічилки, мирилки, заклички, загадки, скоромовки, прислів'я належать до малих жанрів усної народної творчості. Їх створив український народ протягом свого існування, своєї історії. А оскільки на той час ще не існувало писемності, то ці твори передавали один одному із уст в уста, тобто усно. А як ви гадаєте, чому їх називають малими жанрами? Так, дійсно, вони невеликі за розміром, тому і отримали таку назву. А що ж відображають твори малих жанрів усної народної творчості? Знайдіть цю відповідь у тексті. Правильно, вони відображають життя нашого народу, ставлення українців до людей, праці, природи, рідного краю. Будьте вдумливими читачами. Вслухайтесь у звучання слів, речень, міркуй над їх значенням, збагачуй своє мовлення перлинками усної народної творчості. Визначай, з якою метою і де їх краще використовувати. Ой, яка чудова українська мова! Де береться все це, звідкіля і як? Ви прослухали вірш Олександра Підсуха «Ой, яка чудова українська мова». Про що йдеться у прочитаних рядочках твору? Чому дивується автор? Як ви гадаєте, що поет має на увазі? От і ми з вами починаємо пізнавати таємниці нашої рідної мови. І першою перлинкою, з якою ми з вами познайомимося, будуть колискові пісні. Відгадаємо ребус. Давайте разом. У нас є перший малюнок піца. І є дві коми біля піци. Пригадуємо, якщо коми стоять після малюнка, то забираємо останні літери. Далі стоїть буква С. І у нас є малюнок дині. Коми стоять попереду малюнка, тому забираємо дві літери на початку слова. Якщо ми з'єднаємо всі останні, які залишилися склади, виходить слово пісня. Молодці!
Колискові пісеньки або колисанки – це перлинки української мови. Тихесенький наспів, пестливі слова заспокоюють, присипляють дитинку. У цих пісеньках мамина ласка, любов, світ добра та краси. Давайте з вами утворимо асоціативний кущик до слова «пісня». Що ви уявляєте, коли чуєте це слово? Ну, наприклад, це музика, це спів, це мелодія, це танок, інструменти, куплет, приспів, також ноти і ще дуже багато слів. Подивіться на світлину. Перед вами Оксана Петрівна Кротюк, українська дитяча письменниця. Давайте прослухаємо її текст «Ходить сон».
Оксана Кротюк. «Ходить сон». Ми, українці, співучий народ, і пісень склали ой як багато, особливо лагідні й гарні поміж них колискові. Співаючи колисанку, матуся не тільки присипляє, вона бажає своєму дитяткові щонайкращого. Та й сам уже мамин голос має цілющу силу. В давнину колискову пісню вважали оберегом, тому в ній часто співають про кота. Адже за народними віруваннями кіт захищає людину від злої сили, бере її неспокій та тривоги. Добре, коли дитині співають, тоді вона легко засинає, солодко спить, а отже росте здоровою і радісною. Певно ж, коли ти був манюнім, тобі теж співали колисанок. А якщо маєш молодших братика чи сестричку, спробуй поспівати їм.
Отже, на сторіночці 21 ще раз самостійно прочитайте цей текст, поставивши відео на паузу. Ну що, прочитали? А тепер дайте відповідь на запитання. Для кого матуся співає колискову колисанку? З якою метою? Чому в колисанках часто співають про кота?
Правильно, дітки, тому що за давніми віруваннями кіт захищає людину від злої сили. Він був оберегом. Пісні, діти, це твір, призначений для співу. Пісні співали як у супроводженні музичного інструменту, так і без нього. Послухайте зараз уривок колискової пісні «Котику сіренький» співає Ніна Матвієнко.
Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди дитяті, дитя буде спати, котик воркотати, ой, на кота воркота, на дитинку дрімота. Ой, ну, люлі, котку, не йди на колодку, не йди на колодку, бо заб'єш головку, та буде боліти, нічим завертіти. Ой, на кота воркота, на дитинку дрімота.
Скажіть, дітки, чи сподобалася вам пісня? Яка її мелодія? Який темп? Яким голосом співають пісню? І які слова вживають? Правильно, діти, ця мелодія спокійна. Голос був теж спокійний, тихий. А слова вживалися пестливі, такі ніжні, заспокійливі. А що означає слово «а» у пісні, як ви думаєте? Коли промовляють ці слова?
Вірно, коли хочуть, щоб дитинка заспокоїлася та заснула. Тобто ці слова у нас заколисуючі. Послухайте ще одну пісню «Ой люлі, ой люлі».
Ой, люлі, люлі, налетіли гулі, налетіли гулі, та й сіли на люлі, налетіли гулі, та й сіли на люлі. Стали думать і гадать, чим дитятко годувать, чи бублечком, чи метком, чи солодким молочком, чи бублечком, чи метком, чи солодким молочком. Колисочка рип-рип, а дитинка спить, спить, Перестала, а дитиночка й устала. Колисочка перестала, а дитиночка й устала.
Скажіть, діти, які ж птахи згадуються у пісні? Вірно, голуби. А чому саме вони? Правильно, тому що голуб – це символ миру, спокою. А чому раділи голуби? Вірно, що дитинка заснула. А які ж слова пісні заколисують дитину? Правильно, ой люлі, ой люлі. Молодці. Зараз, будь ласка, поставте відео на паузу та прочитайте на сторіночці 22 ще раз текст до цієї пісні. Зараз поставте відео на паузу та прочитайте на сторінці 22 ще раз цей текст до пісні. Ну що, працюємо далі. Дайте відповідь на запитання, які пестливі слова вжито в колискових? Прочитайте колискові напівголосно та лагідно. Трошки відпочинемо. Фізкульт хвилинка.
Прилетіли гуси, роблять потягусі, вгору шийки, вгору крильця, гусі потягусі. Вгору шийки, вгору крильця, гусі потягусі. Гуси мають лапки, ходять чапча лапки, права лапка, ліва лапка, чапці, чапча лапки. Права лапка, ліва лапка, чапці, чапча лапки. Гуси, гусенята люблять пострибати, скоку, скоку на толоку люблять пострибати. Скоку, скоку на толоку люблять пострибати.
Гуси в черевичках скубають травичку, скубу, скубу, дзьобенята скубають травичку, скубу, скубу, дзьобенята скубають травичку. Прилетів вітрисько, сяде гуси низько, нижче, нижче і ще нижче, поки вітер свище. Нижче, нижче і ще нижче, поки вітер свище. Гілля, гуси, гілля, розпростерли крила, поки свище лютий вітер, голови накрили. Поки свище лютий вітер, голови накрили. Гуси, гусенята, піднімуть крилята, треба злого від Юрану зі садка прогнати. Треба злого від Юрану зі садка прогнати. А де вітрище, в хаті на горище, день та ніч без відпочинку крутять катеринку. День та ніч без відпочинку крутять катеринку. В нашому садочку сонце у віночку, станьте, гусоньки, на шпиньки, смикніть по листочку. Станьте, гусоньки, на шпиньки, смикніть по листочку. Гусоньки гелгочуть, крильцями тріпочуть, певно, хочуть любі діти звідси полетіти. Певно, хочуть любі діти звідси полетіти.
Ну що, відпочили, працюємо далі. Розгляньте картину та її частини. Намалювала картину художниця Вікторія Ковальчук. Називається «Колискова». Кого зображено в центрі картини? Що вона робить там? Вірно, це матуся заколисує дитинку. Як матуся присипає дитинку? Який птах у неї за спиною? Яка квіточка в руках? А з якими почуттями вона співає?
Чи здогадались ви, чому тут зображено букви А? Вірно, бо вона таким чином заколисує дитинку. Кого ще намалювала художниця? Хто охороняє сон дитинки? Вірно, вона намалювала котика, собачку. Чому саме вони? Тому що вони є оберегами будинків. Послухайте, будь ласка, українську колискову з мультфільму «Колискові світу» виконує співачка Ніна Матвієнко.
Ой да гой да гой, ніченька йде, діточок малий спатоньки кладе. Під вікном тремтить вишенька мала, в хатку проситься, бо прийшла зима. Під вікном тремтить вишенька мала, в хатку проситься, бо прийшла зима. Ой да гой да гой, очка заплющи, в сні щасливому загрієшся ти. Йди до хлопчика, люба вишенько, коли сонці вам буде тепленько. Ніч прийшла до нас, діточком малим, Спатоньки вже час.
Рости, хлопчику, з вишенькою враз, хай не скупиться доленька для нас.
Рости, хлопчику, з вишенькою враз, хай не скупиться доленька для вас.
Чи сподобалась вам пісенька? Розпитайте, які колисанки знають у вашій родині. Та вивчіть одну з колискових пісень, які знаходяться в підручнику, на пам'ять. Дякую вам за роботу. Оберіть собі цеглинку настрою на уроці. До нових зустрічей!